Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, а як ви думаєте, звідки береться їжа, яку ми їмо? Так, її готують наші матусі. А для того, щоб її приготувати, звідки вони беруть продукти? Так, з магазину. А як же продукти потрапляють до магазину? Так, їх потрібно, щоб хтось виростив, так? Щоб хтось посадив рослини, хтось завів худобу, із них ми беремо молоко, м'ясо. І такі люди називаються фермерами. А хто ж такі фермери? Давайте дізнаємось сьогодні. Колись давно люди не вміли вирощувати їжу. Вони збирали ягоди і полювали. Але потім вони навчилися садити зерно і доглядати за тваринами. Так почалося фермерство. І завдяки цьому ми можемо мати хліб, овочі та фрукти. Ось послухайте історію про хлопчика Петрика. Жив був хлопчик на ім'я Петрик. Він жив у маленькому селі, де навколо простягалися зелені поля, а у дворі завжди співали пташки. Петрикові дуже подобалося допомагати своєму татові, який був фермером. Кожного ранку тато прокидався ще до сходу сонця, щоб доглянути за худобою, обробити поле і перевірити рослини на городі. Одного дня тато вирішив показати Петрикові, як важливо доглядати за землею. Вони разом пішли на поле, де тато розповів, що ґрунт – це як великий будинок для рослин. Коли ми садимо зернятко в землю, вона виростає у велику рослину, але тільки якщо ми будемо доглядати за нею, сказав тато. Петрик побачив, як навесні тато садив насіння пшениці. Вони з любов'ю поливали поле І за деякий час маленькі зелені паростки з'явилися з землі. Петрик був у захваті. Він кожного дня приходив на поле, щоб перевірити, як росте пшениця. Минуло літо, і пшениця виросла висока і золота. Тато сказав, що настав час збирати врожай. Петрик допомагав збирати зерно. І вони віднесли його до млина, щоб зробити з нього борошно. З цього борошна мама пекла хліб запашний і смачний. Так Петрик зрозумів, що фермерство – це важка, але дуже важлива робота. Завдяки фермерам на наших столах завжди є хліб, овочі та фрукти. І тепер він мріяв вирости і теж стати фермером, щоб доглядати за землею і вирощувати корисні продукти для всіх. Так закінчується історія про те, як маленький Петрик дізнався про магію фермерства. Отже, ми з вами з цієї історії дізналися, що на фермі вирощують, як на фермі вирощують на полі хліб. Але ж ми знаємо з вами, що на фермі вирощують не тільки хліб, там овочі, фрукти, а ще й розводять худобу. Як ви вважаєте, яку худобу можуть розводити на фермі?
Так, це корови, вівці, свині, кози. Так? А ще що це може бути? Кури, качки, а також можуть розводити бджіл. І кожна ця тваринка приносить для нас, для людей, якусь користь. І я зараз пропоную вам пограти в гру, що дає нам ця тваринка. Готові? Тож починаємо. І розпочати нашу гру я пропоную з корови. Що дає нам корова? Подумайте уважно. Так, фермери розводять коров для м'яса, яке потім ми купуємо в магазині, і батьки нам його готують, і воно дуже смачне і поживне, дає нам багато вітамінів та енергії і сил. А ще коров розводять для того, щоб отримати з них молоко. Потім це молоко також везуть до магазину, або з нього роблять смачну сметану, сир, масло. Бачите, як багато всього дає нам корова. Кого наступного розводять на фермі? Так, це вівці. Що вони нам дають? По-перше, це хутро, так, з якого пізніше на заводах виготовляють теплий одяг для нас, щоб ми не мерзли взимку. А ще також овець розводять для м'яса. В них дуже смачне м'ясо. Це хто? Так, це кози. А що ж дають нам кози? Звісно, це м'ясо, як і більшість тварин. А також це молоко, так, яке ми з задоволенням п'ємо. Також на фермах розводять свиней. А що ж вони нам дадуть? Звісно, це м'ясо, сало, з яких пізніше ми будемо готувати. На різних фабриках роблять котлети, ковбаси. А ще це шкіра. Малята шкіру свиней, корів, овець, кіз використовують для того, щоб зробити для нас міцне взуття, яке ми пізніше будемо носити. Тому що їхня шкіра, вона не пропускає вологу, захищає наші ноги від потрапляння води. А для чого ж розводять на фермі курей? Що вони надають?
Звісно, птицю, курей, гусей, качок розводять для м'яса, так, індичок, для того, щоб в них смачне м'ясо, і воно легке. Його часто вживають люди, які хворіють. Таке м'ясо легше перетравлюється. Також курей на фермах розводять для того, щоб вони несли яйця. Так, ми з вами всі дуже полюбляємо яйця. Майже жодна страва не обходиться від того, щоб приготувати, в неї потрібно покласти яйця. Всі борошняні вироби майже повинні містити в собі яйця. Отже, цей продукт нам дуже потрібен. А що ще нам дає куриця? Куриці, качки, індики, їхнє тіло вкрите чим? Так, пір'ям, це птахи, їхнє тіло вкрите пір'ям. А люди використовують це пір'я для того, щоб зробити м'які подушки, м'які одіяла, якими ми пізніше вкриваємося, щоб нам було тепло. Ще на фермах розводять бджіл, бджільництвом займаються. А для чого ж їх розводять? Звісно, найперше і найголовніше – це мед. Він дуже корисний, має цілющі властивості, в ньому дуже-дуже багато поживних речовин. А також це прополіс, віск, вощина, яку використовують у різних лікарських засобах. З воску також роблять свічки. Отже, малята, ми сьогодні з вами на занятті познайомилися з дуже-дуже-дуже багатьма видами фермерства. Так? Ми дізналися, як утворилося фермерство, послухали історію про Петрика, який дізнався, навіщо ж потрібна робота фермерів. Ми також з вами проговорили, яких тварин вирощують на фермі, яку користь вони нам приносять. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей!